Минають дні, зникають люди, нестерпно гірко на душі, неначе лезом ріже груди, і теплі спогади усі шматують душу без зупину. Здавалось, буде так завжди. Відкривши душу для людини, ти не продумуєш ходи на той випадок, як настане глибока темінь на душі. І просто маревом розтануть міцні обіцянки усі. На жаль, немає жодних ліків, які полегшили б той біль, такий небачено великий. Багато маємо надій на тих людей, яких впускаємо. Водночас, на жаль, так часто забуваємо, не всі призначені для нас. Багато з тих, хто з нами поряд, можливо, зовсім і не ті, і з ким проляже наша доля, від того зради є в житті. Ми так бездумно поспішаємо відкрити душу для усіх, а потім болісно страждаємо, провину пишучи на них. Але насправді маємо самі навчитись трішечки чекать і не судити по рекламі, а справжнє серце пізнавать. Слова солодкі ще не привід умить розтанути, мов лід. І вчинки влесливо красиві, можливо, просто вдалий хід. Господь створив для вас людину. Ви Богом з'єднані в душі. Вона на світі цім єдина. На жаль, так часто ми усі так поспішаємо. Для чого? На все у Господа свій час. Відкрийте серденько для того, хто не залишиться у вас одним із гостей, залишивши лише натоптані сліди. Так часто плачемо, поспішивши, і в серці творимо суди. А потім з ранами обходим насправді відданих людей. Я прошу, просто відпускайте усіх так названих гостей. І Богу славу віддавайте за те, що мали цих людей. На вам дарованому шляху вони навчають цінувати. Нехай і ріжуть душу цвяхи, навчимось просто відпускать. Повірте, кожного чекає його частинка у житті. Така людина не зникає, і з нею наче в укритті. Умить опинитесь від всього, від цього світу і гостей. Прошу, довіртесь щиро Богу. Він сам готує нам людей. Не треба зразу закривати свої поранені серця. Давайте з вірою чекати найкращу долю від Творця. Довіртесь Богові й чекайте, а дочекавшись, бережіть. І самі прошу, не ставайте чиїмось гостями на мить.